Всім привіт, каналі Vits п'ять! І сьогодні ми зробимо огляд на новий осінній Battle Pass і також оглянемо саме невеличке оце от оновлення Ukraine G T A п'ять. Але перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, також вводь мій промокод Vits, він тобі дасть багато приємних бонусів і мотивацію далі мені знімати відео. Всім дуже дякую, хто вже його ввів. І також заходьте у мій телеграм-канал, там багато чого цікавого, анонсів нових відео і так далі. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, і давайте почнемо з Battle Pass. Ми натискаємо на англійську M, заходимо тут в меню Battle Pass. І у нас є осінній пропуск, V I P пропуск, завдання лідера. Давайте почнемо з самого пропуску. Е, тут з самих нагород майже такого нічого особливо не помінялося. Лише тут, як бачите, появився такий е, навіть скутер, я не знаю, чи це скутер, чи це мотоцикл, ну щось таке, так сказати, посередині. Далі у нас є футболка, ну але, в принципі, все ми оглядувати не будемо. Просто тут багато приємних таких цікавих нагород. Мені здається, він трохи прекращий, ніж був минулий. Тобто тут побільше буде нагород. Ось бачите, навіть автомобіль на тридцятому. Е, за, нагадаю, що це стандартний пропуск. Е, і також, помимо цього, у нас є Diamond Battle Pass, Sapphire Battle Pass і Imperial Battle Pass. Вони поміняли тепер саму логіку V I P пропусків. Тобто, якщо ви купите оцей от Diamond, ви отримаєте е, до сорокового левела. Тобто всі нагороди до сорокового левела, як бачите. Е, якщо ви ж захочете отримати ті, що вже після сорокового левела, це вам прийдеться купляти сафіровий. І логічно, е, який у нас тут Imperial, це буде всі до кінця. Давайте пригортаємо. Ось. Е, до сто п'ятдесятого рівня. Тобто тут вже самі кейси. Ну, коротше, тут багато вже таких от приємних штук. Але, звичайно, це буде дуже важко пройти. До речі, на безкоштовному е, Battle Pass можемо отримати в кінці Chevrolet отакий от, як я розумію. А в Imperial ось таке Ferrari. В принципі, сам Battle Pass мені доволі подобається. Він прикольний. Але, звичайно, трошечки нова, дивна нова система оцих от е, пропусків. Хоча, з іншої сторони, це логічно, тому що, наприклад, якщо я знаю, що я не зможу перейти до там якогось сотого левела, просто я купую, наприклад, тут сафіровий Battle Pass. Або, наприклад, я вже пройшов там вісімдесят левелів і знаю, що там, ну, більше я не пройду також. Знаєте, не під кінець. Просто купляю сафіровий і забираю ще шістдесят самих нагород. Тому також можете в коментарях написати вашу думку на рахунок цього Battle Pass і нової системи пропусків. У нас є завдання, завдання там майже не змінилися. Можливо, додавалися якісь нові, але поки що я нових якихось не побачив. А, як мінімум, е, зламайте будь-яку зброю, появилось нове завдання, яке я вперше бачу.
Все, завдань, в принципі, нічого такого нового не появилося. У нас, ну, далі лишається е, можливість пропустити якесь одне завдання. Наприклад, от, збирайте, заробляйте на фермі, ми пропускаємо і відкрити будь-який кейс. Ось так. І тепер у нас є табличка лідерів. Е, ну, тобто я також на це огляд робити не буду, ви самі можете подивитися. У нас є Nice Caster і так далі. Тобто це зараз без сенсу. До речі, мільйон досвіду. Це, до речі, дуже багато. Напевно, просто через е, донату ці от за сто сорок пропускали рівні. Хоча я, чесно, я навіть не знаю, звідки стільки досвіду. Ну, але це вже не суть. Ага, ось, можна придбати досвід. Просто люди купляли досвід. Ось так. Е, напишіть на рахунок Battle Pass і взагалом цього всього свою думку в коментарях, а давайте ми перейдемо далі до нових нововведень. Перше цікаве нововведення — це нововведення з самими машинами. Що змінилося? Як бачите, якщо, наприклад, я зараз так от підійду до машини, тисну F, натискаю F, я не можу в неї сісти. Чому? Тому що тепер нам потрібно наводитись на машину. Як бачите, в мене зараз от... Ага, не можу його показати. Давайте ось відкрию чат, і ось такий посередині є кружечок. Це я наводжуся на свою машину. Для чого це зроблено? Якщо це ви на парковці, ви просто наводитесь на машину, яку ви хочете сісти, отак от серединкою екрана, щоб у вас не сідало в чужі машини. Це з одної сторони хороша річ, але з іншої трошки незручно, коли ти, наприклад, сам стоїш. Тобто, ну, було би добре, якби можна було просто, от якщо ти сам стоїш, навколо тебе інших машин немає, щоб ти міг на будь-яке, ну, будь-яким чином сісти в свою машину. Обов'язково було би наводитись. Е, мені в загальному подобається, але трошки незвично, тому що я на початку не міг зрозуміти, чому ж я не можу сісти в свою машину. Але в загальному корисна річ. Е, і наступне в нас таких цікавих нововведень — це є саме наші катери і ліцензія на катери. Давайте ми зараз до них поїдемо. Ну що ж, ми приїхали. Зараз я показувати, як це все проходити, звичайно ж, не буду. Це буде окреме відео, але я можу вам наперед сказати, що отримати ліцензію коштує сімдесят п'ять тисяч доларів. Давайте ми зараз глянемо одразу до автосалону. Він знаходиться ось тут. І якщо хтось не побачив, у нас це все знаходиться ось тут. Ось отримувати ліцензії, ось салон водного транспорту. Давайте ми виходимо і заходимо у салон. У мене немає парковочного місця, щоб купити щось. Давайте ось, бачите, не можу. Тому давайте просто протестуємо. Давайте протестуємо найдорожчий. Цікаво, скільки буде найдорожчий гнати і як взагалі буде прикольно на ньому е, плавати. сто сімдесят шість кілометрів на годину. Це взагалі так немало. Ну, напевно, як для катера. Давайте тест-драйв проведемо. Ну, свої сто дев'яносто, навіть майже двісті кілометрів на годину катер без проблем пливе. Навіть трохи більше, ніж зазначили у салоні.
Ну, в загальному катера прикольні, їх можна використовувати, щоб ловити, так сказати, субмарини, або ж, звичайно, для рибалки. Але вже якісь інші задачі можете придумати самі і написати в коментарях, тому що я не знаю, для чого ще може бути потрібен катер. І тим більше такий дорогий катер, тобто, ну, навіть не знаю. Також можете написати свої припущення у коментарях. Ну а на цьому я, напевно, буду закінчувати відео. Дякую всім, хто дивився це до кінця. Можете написати також, знову ж, в коментарях свою думку на рахунок цього оновлення. Сподобалось воно вам чи не сподобалось. Ну, а я буду прощатись. І всім па-па-па-па!